Христос сьогодні говорить: тому мудрість Божа сказала: пошлю до них пророків і апостолів, одних з них вб'ють, а інших будуть переслідувати. Кожного дня Бог дає нам певні події, ситуації, певних людей, через котрих хоче достукатись до тебе. Не завжди вони є приємні, не завжди лагідні, часами є шорсткі щодо нас. Але Бог також говорить через них. Що я тоді роблю з такою людиною, з тією чи іншою ситуацією? Відкидаю, нехтую чи питаю, що, Боже, говориш через це конкретно до мене? Запрошую тебе сьогодні мати вухо налаштоване на слово і очі відкриті на події, котрі відбуваються навколо тебе. Напевно, Бог приходить до них, через них до тебе, щоб говорити з тобою.
EWTN.